Перебуваючи з робочим візитом на Полтавщині, президент Національного олімпійського комітету України Вадим Гутцайт відвідав один із найспортивніших університетів України – Національний університет Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка. Разом з очільником регіонального олімпійського осередку Олександром Удовіченком і начальницею управління молоді і спорту Полтавської обласної військової адміністрації Мариною Трохименко, легенда олімпійського руху в Україні Вадим Гутцайт зустрівся зі студентами і науково-педагогічними працівниками факультету фізичної культури та спорту Полтавської політехніки. Ректор університету Володимир Онищенко відкрив захід яскравою презентацією. Під час спілкування наголосили на важливості занять спортом, говорили і про трагічні втрати під час повномасштабної війни серед наших спортсменів і тренерів, про складнощі підготовки спортсменів у цей непростий час, боротьбу за недопуск російських та білоруських спортсменів до світової спортивної арени, підготовку до Олімпіади в Парижі. За чотири роки функціонування факультету фізичної культури та спорту Полтавської політехніки студенти і викладачі університету досягли успіхів світового рівня. Студентами Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка стають зірки спорту, адже тут створено найсучаснішу спортивну інфраструктуру серед усіх регіональних закладів вищої освіти. Вадим Гутцайт особисто побачив, у яких умовах мають змогу навчатися і тренуватися студенти-спортсмени, дав високу оцінку зусиль колективу у підтримці та розвитку олімпійських видів спорту, молодіжних спортивних рухів. Історія спортивної слави Полтавської політехніки поповнилась особливими нагородами. Подяками президента Національного олімпійського комітету України нагороджені: майстер спорту України з військово-спортивного багатоборства, чемпіон світу та Європи дві тисячі двадцять третього року, багаторазовий переможець і призер чемпіонатів України Нікіта Соловей, багаторазова чемпіонка та призерка чемпіонатів України з пауерліфтингу серед юніорок, триразова чемпіонка Європи та світу Дарія Головко, майстер спорту України з гирьового спорту, чемпіон України та Європи дві тисячі двадцять третього року з гирьового спорту Олександр Свириденко, майстер спорту України з черлідингу, багаторазова чемпіонка та призерка чемпіонатів Європи та України, доцент кафедри хореографії і танцювальних видів спорту, тренерка секції черлідингу Тетяна Синиця, майстер спорту України міжнародного класу з пауерліфтингу, чемпіонка України, Європи та світу з пауерліфтингу і класичного жиму лежачи, заступниця декана факультету фізичної культури та спорту, тренерка і наставниця вихованців секції пауерліфтингу Оксана Гордієнко. Спорт виховує силу духу, а спортивні перемоги відкривають шлях до найголовнішої перемоги України.